Брати і сестри, всі, хто на цьому місці, я хочу разом з вами сказати слава нашому Богу. За Його милість, за Його любов, за Його охорону, за Його піклування. Хай Бог благословить кожного з вас, вийде вам на зустріч у ваших бажаннях. Слово Господнє каже, що возрадовался я, когда сказали мне, пойдем в дом Господень. Псалмопевець каже. Чи зраділо ваше серце, коли у вас є така можливість прибути на це місце, слухати Слово Господнє, коли ви бачите один одного? Буквально на днях, вчора чи позавчора, на, на городі, ми там з Аліною займаємося, їде автомобіль, бібі, остановився, ну, ви, виходить молодий чоловік, ну він там менше від мене років на чотири, може на п'ять, і він із гарячих точок. І він, о, привіт, привіт, він, він зрадів, що бачив мене. Ну, ми хоч так спілкувалися, але ось він приїхав, і він так вітається, але ми так з ним не віталися, як ото брати вітаються, да? Але він так хоче, і, ну, якось так, ну, ну, привіт, як діла, все. А однокласник мій каже, а я його пару днів раніше бачив. І він такий радий, що він живий, що він вернувся, ну, він приїхав у відпустку, і знову, каже, йому треба буде їхати. Але ось ми, бачивши один одного, після тих, яких переживань, які в нас були, і ось один, одна людина каже, що життя треба прожити так, ніби ти цей день живеш останнім. І з яким ти скарбом прийдеш перед Богом. Якщо наші руки е, зайняті чимось недобрим, ми набрали його, да, так, то вони зайняті, ми вже щось доброго не візьмемо. Ну, ви розумієте алегорію, да? Я хочу зачитати е, Єфесянам перший розділ з першого по чотирнадцятий вірш. Які чудові слова. Я хочу е, благословити вас цим місцем Слова Господнього. І тут якби, ну, коли людина благословляє, е, це що вона вам каже? Наперед чи те, що було? Наперед. Щоб вам, хай вам краще буде, так? І ось читаючи ці слова, я перечитував їх декілька разів, я дивлюсь, тут є і минулий час, і теперішній, і майбутній. І я хочу звернути вашу увагу і благословити вас цим місцем Слова Господнього. Єфесянам перший розділ, З першого вірша. Павло, волею Божою, апостол Ісуса Христа святим, що в Ефесі. Ну, ми тут можемо додати тим, що у Бобрику. Ті, що, ну, ви не будете проти, а? Не будете проти, так? Да? І вірним у Христі Ісусі. Хай Бог благословить, щоб нам бути вірними. Робити твердим наше звання і вибрання. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас із неба всяким духовним, ну, в російському написано благословенням, а тут написано благословенством. Ну, таке цікаве слово, я ще не дослідив його. Благословенством. Там благословіння, ну, ну тут таке благословенством. Ну,
Тоже так само.
Бог благословив нас. Благословив у Христі. Бо в ньому Він нас вибрав наперед заснування світу. Ще тоді, коли не було, Він нас вибрав. Щоб ми, щоб ми були святі. Ну, і тут якби я так докопуюсь до цих слів, тому, ну, ми були. Були це якийсь би минулий час. Як би сказати, щоб нам бути святими і бездоганними перед Ним у любові. Хай Бог благословить кожного. А Він вже благословив і вибрав перед того, як світ був створений. Він призначив нас наперед для себе на те, щоб ми стали Його синами через Ісуса Христа за рішенням своєї доброї волі. Зрозуміло, так?
Угу.
Ви бачите перед вами ці слова. Ніби багато разів читав, якось не звертав уваги, але так важко написано. Дивися, Іоанна послання і Павла читаєш, буває так закручено, так закручено. Але якщо потихеньку, по чуть-чуть, хай Бог благословить. Нехай наше серце буде відкрите і як та губка наповнюється, щоб нам свій час нести Слово Господнє тим, хто оточує нас, тому що вони потребують того. І ділитись тим, що в нас є. За рішенням своєї доброї волі, на хвалу слави своєї благодаті, якою Він обдарував нас у любім своїм Сині. У ньому маємо відкуплення Його кров'ю, відпущення гріхів згідно з багатством Його благодаті, що її виляв на нас щедро у всій мудрості та розумі.
Він дав, він дав нам пізнати тайну своєї волі, той задум доброзичливий і ухвалений у ньому, у Христі, щоб коли настане повнота часів, здійснити його, об'єднати все у Христі небесне і земне. У ньому ми стали також спадкоємцями, призначені наперед рішенням того, що все чинить з радою своєю волею, щоб ми були, щоб нам бути на хвалу Його величі. Ми, що вже раніше були, свою надію поклали на Христа. У ньому й ви, почувши слово правди, благовістю вашого спасіння, в яке ви повірили, були запечатані обіцяним Святим Духом, що є завдатком нашої спадщини для повного визволення, визволення викуплених на хвалу Його величі. Які приємні слова. Хай Бог благословить. І нехай у нашому житті це здійснюється, щоб нам бути дійсно і тримати твердим своє звання і вибрання. Єфесянам другий розділ, десятий вірш. Бо ми Його створіння, створені у Христі Ісусі для добрих діл, які Бог уже наперед був приготував, щоб ми їх чинили. Для добрих діл, для добрих справ. Я хочу зачитати Буття. Буття, перший розділ, двадцять шостий вірш. Тож сказав Бог: створімо людину на наш образ і на нашу подобу, і нехай вона панує. Створімо людину на наш образ і на нашу подобу. По образу нашому і по подобію нашому. Далі. П'ятий розділ Буття, третій вірш. Як прожив Адам сто тридцять років, то народився в нього син на його подобу і на його образ. Дивіться, коли ми беремо якийсь документ, зараз такі нові технології, всякі, може, вони такі вже нові, і коли ми беремо документ і робимо з його ксерокопію. Ми з його робимо багато ксерокопій. Але коли ми візьмемо документ, зробимо ксерокопію, потім ксерокопію зробимо ще ксерокопію, і з тієї ксерокопії зробимо ще ксерокопію, то де буде якісніше?
Саме перше.
Із самого першого, да? Або як будівничі беруть, он, беремо брусочок, нам треба таких брусочків нарізати. І коли відрізав брусочок, поклав, одрізаєш брусочок, поклав, поклав. Але коли відрізав, поклав, той перший, другий відрізаєш по третьому, по третьому, і далі, далі. То виходить, що останній, він вже з першим не сходиться.
І Бог сотворив людину по образу подобію своєму, але коли вже у Адама народилася е, дитина, то по образу і подобію. Уже Адама. Вже трошки там так затерто було, да? Адам теж був не. І ось, коли ми читаємо Слово Господнє, і коли ми вникаємо його, коли ми його виконуємо, то є добре. Але коли ми його забуваємо, ну, там чи почитати, чи виконати, да? Я такий один приклад теж із свого життя. Я е, колись розказував вам, е, що я працював машиністом, чи помощником, і, мабуть, вже машиністом, коли у Києві перекрили е, е, центральний вокзал міддю. Мі- мі- Зняли метал і міддю перекрили. І перші місяці, коли ми в'їжджали в Київ, заїжджаєш там, і там такі отблиски сонця було, що, ну, засліплювало очі. Але потім пройшов час, мідь так покрилась таким слоєм, вона там потускніла, по, позеленіла трошки і вже в очі не било. Матвія, п'ятий розділ, чотирнадцятий, шістнадцятий вірш каже: ви світло для світу. Ви світ міра. І Христос каже, Іоанна, восьмий розділ, дванадцятий вірш, я світло для світу. Ну, є ідентичність, да? І ось е, е, метал. Золото, воно так, ну, тускніє теж через час, через деякий час, не так швидко, як мідь. Із якого металу зроблений я? Я так за, на, на своєму життєвому шляху замічаю такі, що якщо от мідь потускніла, да, якщо її так царапнуть, так буде видно така світленька полоска, да? Буде видно, да? І, чи на якомусь іншому металі. І ось коли оцей, я кажу, що в мене характер золотий, а характер, ну, золото тяжелий метал, да? То замічаю, що такий медний. Ну, а такий наче жовтий, наче. І ось мені Аліна каже, коли оця така царапинка пройде, і оце блистить уже, і вже не, не висвічує, не, не, не світить, а присвічує. Каже, ну, там на роботі у нас є мастер Руслан Миколаївич, і він ото каже, якісь такі труднощі бувають, труднощі, такі, оце так, не так, так. Але все буде хорошо, все буде хорошо. Такий позитивчик, да? І я скажу, як ото щось так десь царапне, і блістить і загорається, да, палає. Аліна каже, ну, все буде хорошо, да? Ну добре, щоб Бог дав таку мудру жінку. Що ми маємо в своєму житті? Що ми тримаємо? Якщо ми так будемо зайняті руки наші будуть таким недобрим, таким негативом, то ми позитива не візьмемо. І тим паче ми його не поділимо. І я хочу зачитати ще Ісаї, сорок п'ятий розділ, сорок п'ятий розділ і сьомий вірш. Ну, Бог сотворив чоловіка по образу подобію своєму, да? І ось ще в Іоанна написано дванадцятий розділ, ніби, хто вірує в мене, то діла, які я робив, і він зробить. І навіть більше тих, да? Ну, якщо ви будете вміти вірувати. І читаючи Ісаїю сорок п'ятий розділ сьомий вірш, каже, ну тут таке слово інтересне, можливо, переклад. Я образую свет и творю тьму, делаю мир и произвожу бедствия. Я, Господь, делаю все это. Українському я витворюю. Ну, можливо, це трошки не те слово. А можливо, ми значення творити і витворяти трошки, можливо, у нас якесь іскаження вже є. Бо що буває брати, а буває братки. Да? І ці слова, кожне своє своє значення. Я витворюю світло і творю пітьму, чиню добро і допускаю зло. Я, Господь, усе це чиню. Каже, роблю добро, світло, і допускаю, допускаю зло. І багато людей задають питання, чому так, чому так? І де твій Бог, де все інше. І як у нашому житті. Ми ж пам'ятаємо, як десь там на якійсь там подсознанні, чи як, що можемо такі теж робити діла, як Бог, да? Як Господь. І буває, що витворяємо. Хай би Бог беріг нас, щоб нам мудрості мати, щоб нам не витворяти, а щоб нам робити добро, бути світлом. Каже, ви світло для світу. Ви соль землі. Слово Господнє, яке воно глибоке, яку воно має глибину. І коли читаєш, коли отримуєш цю насолоду, я прийшов вночі сьогодні, думаю, ну, там попорався трохи, думаю, ще полежу там якийсь часок. Я лежу, ну не можу заснути, якби очі закрив, а ще ось так от такі думки йдуть, йдуть. Про це розсуждаєш, про це розсуждаєш. І згадую перший псалом. Блаженний чоловік, да? Щаслива та людина, що день і ніч вона про Слово Господнє, вона розважає. І в Слові Господнім замилування. сто вісімнадцятий псалом, сто шістдесят другий вірш каже: «Радію я слову Твоєму, як той, що отримав велику здобич». Хай Бог благословить кожного. І хай в нашому серці буде та радість, що ми отримуємо цю велику здобич. Чи багато треба закласти зусиль?
щоб зачитати, щоб отримати насолоду і підтримку для своєї душі, для свого духу. Тому що ми працюємо всі весь час для того, щоб тіло своє одіти, нагодувати. Прикладаємо багато зусиль, можемо бути на двох, на трьох роботах. Але Слово Господнє, настільки воно більше підтримує. Тому що, каже Павло, якщо этот, хижина моя, да, розрушиться храміна, але я маю більше. Для мене життя Христос і смерть надбання. Каже, ну якщо щось втрачу, то, однак, життя це про мене для тіла, але я маю у Господа вічність. Хай Бог милістю, любов'ю підтримає, укріпить, дарує вам відповіді на ваші молитви. Нехай ваші бажання вони будуть здійснені, нехай вони будуть угодні перед Богом. Слово Господнє каже, що желання боящихся Он исполняє. Ну, якщо мати страх Божий, то це, ну, все дуже добре. Маєш страх Божий, маєш бажання, ну, Бог не паличка-виручалочка, да? Не волшебна паличка, як колись казка була, але каже, бажання він виконує, але виконує в свій час. Каже Слово Господнє, ви просите і не отримаєте. Ну, не отримаєте, тому що просите для своїх бажань, щось свого. Для своїх бажань, да. Милість Господня, вона велика. Не буду затримувати багато вашого часу. Хочеться багато сказати, але ще молодь, вони мають свою програму, хай їх Бог благословить. Ми будемо мати молитву перед Богом з нашими нуждами, з нашими потребами. І нехай наша молитва підійметься не до потолка, але підійметься вище і збирається там у чашах Господніх. Амінь.